Добрий день, це канал Я і мамині тваринки, і ми з вами будемо відповідати на запитання. Ну, а ви мені підказуйте, що треба зробити. Хто знає, дасте пораду, щоб я знала надальше, бо я не знаю таких відповідей. Ой, так, сам перед, люди, якщо ви зверталися до ветлікаря і він вам лічив, лічив, і ви бачите, що нема толку, то я вже можу тоді вам не допомогти. Я не кажу, що я ветлікар, я не кажу, що я ас помогти, але те, що знаю, кажу, і вже багато кіз спасла. Трапився мені такий випадок. Дзвонить людина і каже: Люба, що робити? Я кажу, що таке? У нас козі став жолудок, ось, і доктор прийшов, подивився і сказав, що дорізайте, бо козу, як жолудок стає, не відрятуєте, бо в кози не такий жолудок, як корови, її треба дорізати. Чи то справді її різати, чи ні, бо ми вже отут сусіда покликали, але ще чоловік сказав, що давай ще подзвонимо, спитаємося, чи то по правді, чи ні, бо шкода, бо коза добра до молока, але от жолудок став, молоко пропало, і ми не знаємо, що робити, чи різати її, чи ні. Кажу, зарізати весь час спієте. Ну, кажу, вона ще ж вас не здихає. Ну, ні, ну, але ж все одно вона не їсть нічого, молоко пропало, отже майже сутку і нічого легшого нема. Зараз, бо хтось дзвонить. Чи можна її врятувати, чи ні, бо він сказав, що жолудок кози не запускається, треба її дорізати, бо здохне. Ну, я людям сказала, що робити, козі жолудок запустили. Людина подзвонила, дякую, жолудок працює, а ми були б зарізали добру козу. То якщо у вас такі доктори, то лучше по когось, по таких людях, хто кози довше тримає, попитайте, що, як і що зробити. Зарізати ви весь час встигнете. Ось, а якщо можна таку болячку, як жолудок став, запустити, є, є таке, що коза об'їсться, край об'їлася зерна, там набила жолудка, що ну нічого не зробите, да, треба тоді дорізати. І то ще можна попробувати, попробувати запустити. Ось. Якщо ви тільки-тільки побачили, що вона тільки з'їла. Ось. І то ще можна попробувати. А так, як той казав, вони навіть не знають, у чого він той жолудок став. Вона ж там дві чи три неділі після окоту. Ось, якраз тільки почала молоко гарно давати і може щось з'їла в смак, може щось чуть більше дали. Ну, не знаю, я брехати не буду.
От таке. Так що, або лучше до таких лікарів не звертайтеся, звертайтеся до звичайних козоводів. Я не кажу до мене. Є купа людей, які тримають кози, навіть в вашому селі, може хтось лучше знає, що і як зробити, ніж до такого ветлікаря звертатися. Бо таким ветлікарам грош ціна. Якщо він каже, що желудок став, то треба козу дорізати. Оце таке діло. Друге. Знову ж таки тема окситоцину. Люди, майте розум. Якщо ветлікар не, не понімає тому, то ви хоч на хлопський розум подумайте. Коза не щистилася. От, щисток трохи виси, а далі не йде. Подзвонили до ветлікаря, він сказав колоти двойну дозу окситоцину. Я не знаю, яка норма одної дози, бо я ніколи ним не користувалася. А він сказав двойну дозу вколоти. Ось, коза розродилася вчора, а вони десь коло до мене дзвонили. Олі Чумаченко стрім був. То десь начала десятої вони подзвонили. Дев'ять, начала десятої, десь такого. Пару хвилин на десяту було. От, ми вкололи їй той окситоцин, і от ми коло кози, коза кричить диким вереском, коза кричить, люди. Пнеться, аж бичить. Ось. І вони до мене подзвонили, бо в неї виходить матка, вона видувається, що нам робити. Скажіть, хто знає, що можна зробити в такому випадку? Чи можна припинити ось такі схватки в кози від такої дози окситоцину? Бо я не знаю. Я серйозно кажу. Я гляділа інформацію, але я не знаю, я нічого ніде не знайшла. Ось, що це за такий доктор, що він сказав колоти козі двойну дозу? Вона вродила козенята. Її вкололи дозу двойну. Ось. І вона почала п'ястися, бо ж схватки її беруть, родити нема що родити. І як вона може щиститися, якщо щисток прирощений? Якщо кози щисток не прирощений, він відійде і вийде. А якщо він прирощений, то ніякий окситоцин вам не допоможе. Може тільки допомогти козу вгробити, бо вона починає навіть і таку дозу, одну дозу ввести. То це є, як сказати, страшно, бо вона вже розродилася. Ви не знаєте, який організм працює над те, які в неї будуть схватки, як що, і що вона буде п'ястися, якщо той щисток прирощений, як він відійде, якщо воно прирощене. Можна попробувати, якщо висить щисток, можна взяти нуль цілих п'ять десятих літрову бутилочку, пів, ну, півлітрову пластмасову бутилочку, нуль цілих п'ять десятих літри. Взяти бутилочку, наляти води, і якщо там є, як прив'язати до того щистка, прив'язати. Якщо під тею вагою той щисток не відходить, більшого, боронь Боже, прив'язувати. Ось, а тільки півлітрову баночку, бутилочку.
І якщо воно під тею вагою, то щисток не відходить, то тільки доктор може відняти вручну. Якось там викручують є, якось там витягують, що руку пускають, віднімають. Ось, тоді віднімається щисток. Якщо він під тею вагою відійшов, значить все. І ніякого окситоцину колоти козі не треба. Не мучте кіз своїх, не іздівайтеся над ними. Якщо вас доктор не соображає, то я нікого не хочу обідати, ну таке зробити, це просто кози шкода. Ось, так що ось таке діло. Якщо хто знає, чи можна зупинити схватки, то скажіть, щоб я знала надальше, якщо таке ще буде. Бо, повірте, як наслухаєшся між людьми, що люди дзвонять, дають такі запитання, що, що то капець. Знову ж таки, пару днів назад було. Дзвонить людина, в кози нема молока. Кажу, скільки вона після окоту? Ну, другий день молока нема. Кажу, а скільки вона була у вас в запуску? Три неділі. Багато три неділі. Кажу, а що то три неділі для кози? Кажу, вона якраз стала в сухостій. Ось, якраз стала в сухостій. Коли її вспіла, вона мала стати на, на, ну, на, назначити вам на вім'я, щоб вона дала вам молоко. Ну, доктор казав, три-чотири тижні хватає повністю козі, щоб назначити, щоб в запуску бути. Слів нема більше. Ну, не хочете мої відео дивитися, я ж не кажу мої дивитися. Подивіться другі канали з козами. Там є повно інформації, що коза має одихнути півтора, саме менше, а то два місяці треба козі одихнути, щоб вона успіла гарно вам наляти вім'я, щоб вона віддихнула, відновилася і наляла вім'я. Ось. І, і тепер от нема молока, але доктор казав, то ми тако думаємо, вас спитаємося. Він казав, якщо до трьох днів молоко не з'явиться, вколоти її знову ж таки дозу антиокситоцину, визвати її та якби стимулювати знову роди, і тоді в неї молоко з'явиться. Я в шоці. Що окситоцин має до молока? Якщо вона в стані спокою, в неї якраз вім'я перестало виробляти молоко. В неї роди пройшли, це не спрацювало. Нащо її ще раз мучити? Ну, це на мій бабський розум. Може, я сто раз не права. Но, но це дико звучить. Вколоти окситоцин, визвати в неї роди. А кого вона буде родити? Матку видути? Чи як? Ну, ну що вона може вродити, якщо там нема нічого? Для чого їй давати ту біль заново перетерпіти, ті схватки та й все? Для чого? Ну добре, якщо вона не видується. Якщо вона почне, в неї будуть сильні схватки, вона почне дутися і нема нічого її вродити. Що її вродити? Матку видути.
Ну, я не знаю. Може, я сто раз не права. Кажу, роздоюйте, чекайте, з'явиться. А я не маю чим козенят поїти. Кажу, беріть від другої кози, беріть сусідки молоко від корови чи від кози другої. Кажу, ну а що? Кажу, З Ц М купляйте дорогий, пійте козенят. Ну, кажу, не мучте кози. Потрошки, потрошки віддоюєте і віддоїте. Скільки віддоїте, стільки будете мати. Так що козу треба запустити саме менше, це півтора місяця, що було, саме менше, а то два. Ось, щоб вона відпочила, щоб вона вам гарно назначила і дала вам гарні надої. І не треба їй ніякого тоді окситоцину і нічого. Просто треба добре козу під час кітності годувати. Ніхто не каже перегодовлювати її, з розумом дружити, з головою. Ось, ну давати і зернові, і сіно, і е, воду, і все. Можна і підло, можна макух, що там у вас є. Ну не жом. Ну не жом, люди, не жом. Ось. І даєте її їсти. І тоді вона вам назначить, вона відпочине, вона назначить, вона вам дасть молоко. А ні ви хочете до самих козенят додоїти на дві неділі чи на три запустити і хочете, щоб вона вам знов дала відро молока. Ну, не буває так. Тут не обманеш. Якщо зараз візьмеш більше, то потім візьмеш менше. Якщо потім візьмеш, е, якщо зараз візьмеш менше, то потім візьмеш більше. Ось таке діло. Ну, я не знаю, я вже не знаю, як більше. Ну, подивіться відео. Не хочете, я кажу, не хочете мої. Дивіться других блогерів. Поглядіть інформацію. Ну, не буває так. А я, що ну тільки другий рік тримаю, я, я ще не знаю нічого. За два роки вже можна стільки інформації передивитися, люди, тільки майте бажання вчитися. Стільки можна перечитати, стільки можна переглядіти. Не сидіть в таких передачах тих там в інтернеті, які вам не потрібні, а про ту козу поглядіть, як її розгодувати, як її їсти лучше давати, як її роздоїти, як за нею доглядати. І ви будете герої, ви будете знати, що до чого. І ви не будете над козою іздіватися. І та коза не буде бідна мучитися у вас. І ви будете задоволені своєю роботою, що ви ходите, даєте їсти і, і все файно. Або ще каже, в мене коза почала давати воду, молоко, як вода. Зовсім жиру нема ніякого, плотності нема. Е, з трьохлітрового слоїка молока в мене виходить тільки ложка сира. Як так? Ну, отак. От там того року було все добре, файне молоко, все було, а цього року нема.
Кажу, чекайте, ну так не може бути. Ну не може такого бути. Там той рік було так, цей рік не інакше. Кажу, яка причина? Кажу, був мастит? Ну, був. Після родів вона дуже назначила от на вім'я. О, а чого ж ви наперед не доїли? Ну, бо доктор сказав, що не можна. Ну, кажу, ладно, то що тепер далі? Ну, от і ми, доктор вилічив мастит, але молока нема. Ну, молока є, але воно як вода, нічого з нього нема. Ну, то кажу, хай доктор вам верне молоко. Раз він казав, що не треба доїти, ви його послухали, у вас получився в кози мастит. Хай він дає вам тепер нормальне молоко. А що ж робити? Раз він знав так, значить, хай верне так, як було. Коза перехворіла маститом, є таке. І я зустрічала таку інформацію, що якщо коза перехворіє маститом сильно, то може така бути в неї та як патологія, чи як воно робиться, я не знаю, чи ускладнення, верніше, ускладнення робиться, дає, і молоко перетворюється, таке робиться, як вода, воно ніяке, без смаку, і нема в ньому ні плотності, ні жирності, нічого. В дев'яносто дев'ять процентів після других родів воно відновлюється, робиться, якщо в неї не повторився мастит. А якщо повторився мастит, то тоді ось воно вже може більше не, не відновиться молоко. Якщо не повторився, що ви впильнували, не дали маститові повторитися, то молоко може при, ну, взяти ту саму якість, яку мала до того коза. Ось таке діло, так що пильнуйте свої кози, не капарайте, не обіжайте їх. І вони вам віддячать любов'ю і гарними надоями, жирним молоком, смачним сиром і гарною сметаною смачною. Ось таке діло. Вроді я все розказала. <laughs> І повірте, завтра чи післязавтра знов те саме питання буде. І знов будуть дзвонити, і знов будуть питати. Я вже ж розказувала про окситоцин. І воно, до речі, навіть небагато переглядів взяло, бо це не цікаво людям. Не знаю. Ладно. Хай Бог дає всім, щоб ваші кози були здорові. Ось, і щоб вас радували надоями, жирністю, плотністю, і щоб все було прекрасно. Здорових вам кіз і козенят. І ви, люди, теж дружіть з головою вперед, подумайте на хлопський розум. Або в крайньому разі подзвоніть до когось з блогерів, чи напишіть до когось з блогерів в коментарях. Але в коментарях не весь час бачите. Наприклад, як я зараз, я часу не маю коментарів в той момент читати, коли люди пишуть. Не весь час воно допом... ну, вовремя виходить відповісти.
Дзвоните чи через месенджер, чи через WhatsApp, чи кудою там, де вас є, з ким який зв'язок, чи до сусідки, яка має кози, що довший час тримає, чи до знайомої, яка довший час кози тримає. І вони щось вам таке підкажуть. Не мучте так кіз. Всім всього найлучшого, міцного здоров'я і мирного неба. Бережіть себе і своїх рідних. Всім па-па.